Який наймовірніший сценарій розвитку цих ядерних протистоянь у найближчий рік? Чи буде подальша ескалація?
Ви хочете, щоб я сказала, як правда? Буде. Тобто застосування, скоріше всього, буде. І карта зірка перша. Я в цьому питанні її не люблю, бо вона часто говорить про застосування або хімічного, або якогось ядерного озброєння. Або ж три країни в цьому будуть приймати участь, або ж на теренах трьох країн це буде відбуватися. Ну, про деякі випробування взагалі, можливо, не дізнаємося. Вони будуть, але про них не особливо буде. Але буде і те, що вразить деякі конкретні території по тузу кубків. Туз кубків, Верховна Жриця, і тепер це таємні хитрі ходи. Те, що я бачу, для когось це розвага. Тобто хтось грається в ці ігри, бачите?
Отже, загроза глобальної ядерної катастрофи перестає бути гіпотетичною і стає реальною темою не тільки щоденних новин, але і гілок реальності.
Одна з гілок реальності може призвести до цього. Можливо, це буде просто випробовування, як залякування, от, да, людей, щоб їм було страшно. От така от історія.
Перед масштабами подивимося, а можливо буде це невдале випробування Росією на території Росії. Ми часто чули і знаємо, як в них там вже ж і вибухає все, не долітає або повертається назад.
Коли ви говорили про Росію, в мене випала карта.
Та сама.
Та сама. Або ж на якійсь із її територій, бо карта та сама випала. Я ж, бачите, прямо при вас це зробила.
Як цікаво працює Таро. А тепер дивимося масштаб.
Масштаб прилічний. Ну, тобто, той сам місяць, який говорить, що буде, а це ще про хімічні враження, карта місяць. І велика територія буде, десятка жезлів, і людям прийдеться так важко це все переживати.
Отже, існують певні точки неповернення в цій ядерній грі, і ми вже наближаємося до них. Росія перетнула всю межу, і тепер це буде кармічним наслідком для її дій.
Скоріше всього, що це так і є, що карма починає працювати. Ви ж знаєте, що в кожного є свій період, коли це починає працювати. І це залежить не від нас, а колективної такої свідомості.